Хотів розказати про септики безкоштовні, як можна зробити, коли немає грошей, не хочеться витрачати або переїхали кудись в таке місце більш-менш, ну, тимчасово зробити хочеться септик. І як зробити це без грошей. Я викопав яму біля хати десь метрів 6 від хати. Привезли ми колеса від старого трактора великі. 5 колес лягло вниз, тобто десь глибиною до 2 метрів глибина. Ну, мене вийшло до глини докопав, все, треба зупинятись. І поклав на цеглини просто колеса і засипав навколо колес вже битою цеглою, якась там камінці якісь тут валялись. Після 3 років трапилося, що, ну, забився чомусь. Я відкрив, ми взяли насос у сусіда, викачали воду і зрозуміли, чому так сталося. Тому що у сусідів такі ж самі септики, ну, у них все життя, ніяких проблем. Сталося тому, що діти просто накидали вологі серветки в туалет, в унітаз. От. І вони позакривали просто прохід води, і він забився. Тому ми почистили. Ну, я на всяк випадок другий викопав, вже другий септик. Думаю, якщо вдруг таке ще раз станеться, то вже другий септик буде перетікати. І з'єднав їх між собою трубою. Звичайною пластиковою трубою, як каналізаційна. От. І тому буде перетікати. Якщо буде наповнюватись рівень води, буде перетікати туди. І як бачите, колеса вкопані, тут 5 штук пішло, тут цегла, тут до землі вже прикидано десь отак камінці навколо. І все. Саме простий септик, що може бути. Вода поміж колесами проходить через ці камінці, фільтрується і уходить в землю. У нас тут зроблено все під наклоном, тому все, вода уходить без питань. Дощі, не дощі, зимою, після того, як талого снігу, ніяких проблем немає. Ця труба виходить з того септика першого і заходить сюди. І стікає вже в другий септик. Вже більш чиста вода, або там, де, якщо переповнюється, відходить в другий септик.